Всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і давайте розберемо задачку, яка пропонувалася як тренувальна при підготовці до міжнародної математичної олімпіади 1996 року. Задачка була така. Значить, задано три додатніх числа А, Б, С, таких, що в добутку вони дають одиничку. Потрібно довести, що виконується наступна нерівність. Все, ось така задачка. Тобто, ще раз, задано три додатніх числа, таких, що в добутку вони дають одиничку, і потрібно довести, що виконується ось така нерівність. Ну, взагалі, давайте я розповім, як я розв'язав дану задачку, які були в мене думки, а хто хоче розв'язати самостійно, натискайте на паузу і спробуйте свої сили. Ну, дивіться, друзі, давайте спочатку зауважимо, що, скоріше за все, зводити до спільного знаменника це все не потрібно, правильно? Тому що, скоріше за все, задачка не про це. Тут це не допоможе. Які були в мене думки? Ну, взагалі, подібні нерівності, коли у нас задано три дроби, які візуально схожі один на одного, так, вони всі побудовані за одним принципом, так? Тут у нас добуток двох чисел, в знаменнику кожне число в п'ятому степені і подвоєний, і просто їхній добуток, і сума між цими трьома доданками. Так само другий дріб побудований за таким самим принципом, так само третій. Тобто ці всі три дроби дуже і дуже схожі між собою. Тут так дуже напрошується словосполучення симетричні дроби, але давайте його використовувати не будемо. Обмежимось тим, що всі три дроби дуже схожі між собою. І який стандартний тип розв'язування подібних нерівностей? Дивіться, було б добре довести, що перший дріб, наприклад, менший від 1 третій або дорівнює 1 третій, було б добре довести, що так само другий дріб і третій дріб. Тобто, взагалі, стандартний спосіб доведення подібних нерівностей такий, що ми розглядаємо кожен з цих трьох дробів окремо і кажемо, що цей дріб менший або рівний якому-небудь конкретному числу або іншому виразу, або, можливо, іншому дробу. Це стандартний підхід при розв'язуванні таких нерівностей на доведення. Тепер, до речі, на 1 третю не сильно звертайте увагу, я це для прикладу сказав. Тепер давайте візьмемо і будемо відповідно робити таким чином. Розглянемо перший дріб. АБ поділити на А в п'ятому плюс Б в п'ятому плюс АБ. І давайте будемо думати, меншим за що може бути даний дріб і чому. Ну, дивіться. Для цього давайте спробуємо розібратися з цими а в п'ятому плюс b в п'ятому, тому що а в п'ятому, b в п'ятому це трошки забагато, трошки за великий степінь. Давайте зауважимо, що а в п'ятому плюс b в п'ятому можна отримати як, наприклад, добуток двох двочленів. Наприклад, а в кубі мінус b в кубі помножити на а квадрат мінус b квадрат. Правильно? Тобто тут у нас буде ще багато зайвого, але а в п'ятому плюс b в п'ятому буде. З одного боку, даний добуток як розписується? Як а в п'ятому мінус а куб b квадрат мінус а квадрат b куб і плюс b в п'ятому, так?
З іншого боку, тут у нас фактично формула скороченого множення. А куб мінус b куб – це а мінус b помножити на а квадрат плюс аб плюс b квадрат. А а квадрат мінус b квадрат – це а мінус b на а плюс b. Якщо ми з вами там всі ті дужки перемножимо, вийде а мінус b в квадраті помножити на а плюс b і помножити на а квадрат плюс аб плюс b квадрат. Тепер, що ми з вами розуміємо про добуток цих трьох дужок? Зрозуміло, що цей добуток буде невід'ємним. Чому? Тому що А, Б та С у нас додатні числа. З цього випливає, що дана дужка одразу буде додатньою, тому що сума двох додатніх чисел – це в результаті виходить додатнє число. І так само ця сума з трьох доданків вона також буде додатньою. А відповідно ця дужка може випадково бути нулем, якщо А дорівнює Б, таке не виключено. Тобто у нас множаться три числа, два з яких додатні, а одне з яких може бути нулем. В такому випадку ось цей всей добуток більший або рівний нулю. Але ж цей добуток – це те ж саме, що ось це. А ось це те ж саме, що ця сума. Тоді вона також буде невід'ємною. Тепер, навіщо ми з вами зараз це все робили? Давайте зауважимо, що тут можна винести за дужки а квадрат, b квадрат в цих двох середніх доданках і потім перенести в праву частину. Що у нас виходить? У нас виходить, що а в п'ятому плюс b в п'ятому буде більше або рівне, ніж а квадрат b квадрат помножити на а плюс b. Ось так. Тепер, якщо я поруч з цим дробом напишу ще один дріб, де замість а в п'ятому плюс b в п'ятому напишу ось це, тоді давайте подумаємо, що у нас вийде. Скажіть, будь ласка, в яку сторону потрібно направити знак більше рівне, менше рівне і так далі? В яку сторону потрібно? Дивіться, у нас тут порівнюються два дроби з однаковими чисельниками. Якщо порівнюються два дроби з однаковими чисельниками, тоді більшим буде той дріб, знаменник якого буде меншим. Да? Наприклад, якщо порівняємо 5 перших і 5 других, тоді зрозуміло, що 5 перших буде більшим. Тоді давайте визначимо, де буде більше або менший знаменник. Ми з вами знаємо, що а в п'ятому плюс b в п'ятому більше, ніж а квадрат b квадрат на АБ. А значить, цей знаменник буде точно більшим, тобто цей буде меншим. Відповідно, в цього дробу знаменник буде меншим, значить, знак нерівності буде напрямлений наліво, ліворуч. Все. І зараз ми з вами зробили те, про що я казав на початку. Тобто ми наш дріб обмежили яким-небудь іншим дробом. Тепер давайте попрацюємо з цим іншим дробом. Зауважимо, що можна там винести одразу АБ за дужки, так можна. Потім скоротити і так далі, але, скоріше за все, це не призведе ні до якого результату. Давайте яким-небудь чином використаємо те, що АБЦ в добутку дає одиничку. Для цього домножимо і чисельник, і знаменник на С. Тоді зверху у нас буде АБЦ, А знизу буде а квадрат b квадрат c. Але що таке а квадрат b квадрат c? А квадрат b квадрат c – це те ж саме, що ABC помножити на АБ, правильно? І в дужках залишається А плюс Б. Тобто я просто розписав для того, щоб зрозуміти, що тут у нас одиничка. І тут у нас ще буде АБЦ. Давайте поставимо знак дорівнює, будемо спрощувати далі. Ну, я перепишу без врахування ось цих трьох множників, тобто АБ, А плюс Б плюс АБЦ. І тепер уже зрозуміло, що можна винести за дужки АБ і в чисельнику, і знаменнику і скоротити. Зверху залишиться просто С, а знизу залишиться А плюс Б плюс С. Тобто до якого висновку ми з вами доходимо? Ми з вами доходимо до висновку, що ось цей початковий дріб, він буде точно не більшим, ніж ось цей дріб. І зрозуміло, знову ж таки, що якщо кожен з цих трьох дробів побудований за одним і тим самим принципом, тоді такі самі міркування, як ось тут, можна буде застосувати і для другого дробу, і для третього дробу. Це я намагався донести. Давайте так само зробимо для другого дробу. Дивіться. BC поділити на b в п'ятому плюс c в п'ятому плюс BC, це буде точно не більше, ніж BC поділити на b квадрат c квадрат на b плюс c і що там ще? Плюс BC. Якщо ми з вами запишемо це все, просто замінивши А на Б, а Б на С, тоді вийде рівним рахунком те ж саме. І якщо ми цей дріб будемо з вами зараз спрощувати, тоді давайте домножимо на А. Тоді зверху буде АБЦ. Тут у нас буде просто BC, тому що можна як тут розписати, і там одиничка пропаде. BC помножити на B плюс C і плюс BC. Можна винести за дужки BC і скоротити. Залишається А зверху. І залишається що? B плюс C. Так, я тут на А забув домножити, перепрошую. Тут я на А забув домножити. Тоді виходить B плюс C плюс А. Тобто те ж саме, що А плюс Б плюс С. Бачите? Тобто зараз ми з вами доходимо до висновку, що ось цей дріб точно не більше, ніж ось це. І давайте тепер так само запишемо для третього дробу, просто цю нудну частину вже пропустимо. Тоді виходить, що АС поділити на А в п'ятому плюс С в п'ятому плюс АС буде точно не більше, ніж що? Ніж Б поділити на А плюс Б плюс С. Все. Ну, було б набагато красивіше, якби ми всі нерівності записали одна під одною, і тоді було б очевидно, що якщо ми додамо ліві частини з лівими частинами, праві частини з правими частинами, тоді що у нас вийде? У нас вийде, що С плюс С плюс С, давайте трьома крапочками напишу. Хоча ні, давайте не будемо лінуватися.
Ось. Тобто ми розуміємо, що якщо ми додамо з вами три нерівності, тоді ось це буде менше або рівне, ніж що? Ніж, де воно? Ніж c поділити на а плюс b плюс c, плюс а поділити на а плюс b плюс c, і плюс b поділити на а плюс b плюс c. Зрозуміло, що в цих трьох дробів, які додаються, однакові знаменники. Значить, просто додаємо чисельники. Це буде а плюс b плюс c поділити на а плюс b плюс c. А що таке а плюс b плюс c на а плюс b плюс c? Це одиничка. Все. Нерівність доведена. Ось така, друзі, задачка. Прикольна задачка, насправді, мені дуже сподобалося. Чи розв'язав її з першого разу? Давайте не будемо брехати, я її не розв'язав, тут нічого постидного. Не знаю, чи таке слово українською мовою. Тут нічого постидного немає, але, знову ж таки, ідея в мене була така сама. Я просто хотів представити кожен дріб у вигляді такої нерівності, що, наприклад, перший дріб менше або рівний, ніж таке число, або якийсь інший вираз, другий дріб так само і третій дріб так само. І що ми з вами потім просумуємо три нерівності, тоді вийде рівним рахунком те, що ми хотіли довести. Так я і хотів зробити, тому що це доволі стандартний підхід при розв'язанні таких нерівностей. Але, знову ж таки, до цього я не дійшов і це я вже зрозумів тільки після того, як я побачив розв'язок. Добре, ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось дане відео. З вами був Микита Андрух, YouTube канал Технар. Побачимося в наступних роликах, друзі. Слава Україні!